Пенсійний фонд розхвилювався, що зарплати українців за останні періоди зменшились на 1500 гривень в середньому. Я нагадую, що середня зарплата в Україні нині за статистичною інформацією 17 тисяч гривень, навіть більше. І тут пенсійний фонд каже, що ні-ні-ні, менше, менше, зменшилось. Знаєте, я думаю, що в пенсійному ж фонді не балбеси працюють, і вони чудово розуміють, що це не зарплата зменшилась, це бажання громадян, бізнесу платити податки. І тому люди або сидять на мінімалках і ще щось отримують в конвертах, ну, або просто все отримують в конвертах, не працюючи. В Україні навіть безробітних дуже мало, там порядка 50, я думаю, тисяч людей, не більше безробітних. Це ми ще беремо людей, які просто не хочуть працювати в силу різних причин. Наприклад, у тебе 5 квартир по Києву, ти здаєш, працювати тобі не обов'язково. Хоча ФОПом в даному випадку потрібно <laughs> оформлюватись. Так от, знаєте, громадяни дивляться на те, що відбувається, і не хочуть платити податки. І спробуйте їх в цьому звинуватити, що вони не хочуть сплачувати податки, коли вони бачать всі ті скандали, які ми з вами споглядали в останні місяці. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте в коментарях і підписуйтесь. Telegram і YouTube в шапці профілю. В Ютубі нас скоро буде 10 тисяч. Підписуйтесь.